Значить, взагалі опорний пункт взвода – це район місцевості, ми бачимо на даному малюнку, на якому мехвзвод із засобами посилення, різні танчики, пулеметики і все таке інше, розташовується в бойовому порядку і створює систему вогню для ведення кругової оборони і систему інженерних загороджувань для захисту своїх позицій. Чому саме починати треба з опорного пункту? Тому що це найменша фортифікаційна одиниця, з якої починається оборона. Тому що саме на опорному пункті починаються оці от всі елементи оборонного значення. Траншеї, виносні позиції, засади, КСП, бліндажі, перекриті щілини і таке все інше. Так, далі на схемі обов'язково вказується, крім напрямку, да, орієнтір, я сказав, орієнтір 1, орієнтір 2, орієнтір 3. Так, тепер опорний пункт взводний, да, взвод по фронту займає по бойовому статуту 400 метрів і 300 метрів в глибину. Тобто між крайніми точками, лівим, правим флангом, повинно бути, ну, по класиці 400 метрів. Звичайно, що в житті це буває досить часто більше, ну, якби відштовхуємося від класики. Взводний опорний пункт, верніше траншеї в ньому відриті, да, розташовуються або в одну лінію, тобто перший взвод, другий, третій, ой, відділення, або в дві лінії, як тут перша лінія і друга лінія, або уступом вліво, або вправо, зірочкою, якщо кругова оборона. Ну, в даному випадку на цій схемі в дві лінії. На цій схемі ми також бачимо сусідні взводи. Один взвод і другий взвод. Між ними 300 метрів. Обов'язково на взводних опорних пунктах по флангам виставляють вогневі засоби, які можуть перекривати фланкуючим вогнем певні зони. Тобто засоби, які розташовуються по правому флангу, повинні перекривати оцю площу разом з засобами, які знаходяться по лівому флангу на сусідньому взводному опорному пункті. Значить так, відносно облаштування позицій поки що поверхню. Це ми бачимо траншеї, це вогневі позиції, отакі от носики, така грібіночка. Якщо вона потолщена, да, утолщена така, ширше, ніж ця, да, от, тобто це позиції з бійцями. От. Це у нас позиції запасні, тобто тут пусті вони. Тут сидять, тут <laughs> нема нікого. Отакий прямокутничок зафарбований, це означає, що це крита щілина, ну або маленький-маленький бліндаж.
Обов'язково в опорному пункті відриваються в тил ходи, щоб можна було з кожного, так мовити, окремого позиції відділення попасти в тил для того, що чи підтягуються люди, чи БКшка, чи там поранених евакуюють, все таке інше. Що ми ще бачимо опорний пункт? Таким значком обозначається КСП, тобто де знаходиться командир взводу, який керує всією цією обороною. На позиції ми бачимо по флангах розташування цих гранатометів і кулеметів, кулемет, гранатомет. Також на позиціях по флангах стоять бронетранспортери. А в даному випадку, якщо така рисочка, це БМП. БМП ліво, право. На позиції в окопчики. В такі значки обозначає запасні позиції. По центру у нас тут танк по лівому флангу. Номер 222, це його позиція. До речі, є тут обозначена тимчасова його позиція. Ось о, танчика. Так, переміщаємося на передній край. Облаштована тут загороджувальна, так би мовити, лінія. Складається з змішаної мінного мінування. Якщо будуть тільки одні синенькі на схемі, це значить, тут тільки протитанкові міни стоять. В даному випадку у нас стоять змішані і протипіхотні, і протитанкові. Посередині стоїть так звана колючка, малопомітні ці загороджувальні системи. Так, тепер десь у нас тут. Так, оце лінія окопів до сусідів, це лінія окопів в тил. Також є запасні позиції без ще особового складу там. Тобто запасні позиції, окопні ці. Лінія траншей ломана обов'язково. Чому? Тому що якщо попадає сюди, наприклад, міна, да, то всі, хто тут є, їх це не стосується. Тобто вони уламками не вражаються. От. Тому в обов'язковому порядку треба робити фортифікацію окопів іменно зігзагом. З кожного опорного пункту повинні окопи йти в тил. В даному випадку ми бачимо для евакуації поранених бійців. Вони знаходяться на, це виходить у нас третій мехвзвод. Да, тобто у третього мехвзвода в цьому батальйоні. Тобто пункт, де БКшку можна отримати, отакий значок. І тут першу допомогу, так би мовити, этот реабілітаційний пункт.
Да. Вот. Так же само, да, між від взводних опорних пунктів є виходи на этот, де ти будеш БКшку отримувати. Тут зразу показую, бачимо додані ці вогневі засоби. БНГ — це бронегрупа другої механізованої роти, танки БМП. Тепер, значить, рубежі ведення вогню у нас отакої лінії обозначається. Це для стрілкотні, значок кулемета, да? Це у нас для пушечок БМП 30 мм, да? Це у нас уже танчик. І там далі йде, це саме далі, це ПТРК, там до 5000 метрів. Вот. Що у нас далі? Так, зосереджений вогонь. Зосереджений вогонь у нас є. Так, це у нас ось воно обозначається. Це для стрілкотні. Зосереджений вогонь второго мехвзвода. По відділенням, тобто хто саме в ці квадратики буде пулять. От. Отакий обозначається зосереджений вогонь ствольної артилерії. Якщо половинка, тобто квадратик, це вже реактивна артилерія. От. Це у нас мост обозначен. В мінних полях проход. Він трошки не до кінця оформлений. Тут ще повинна бути цифра, якої він ширини, де він, що він, чого він. От. Так само, як отут є у нас десь брод річки. Ось, теж повинно вказати, яка глибина броду і яка ширина, в якому місці. Вот. Так. Вогневий рубеж танчиків і этот, бронегрупа батальйона, це її вогневий рубеж. Так, це мінбатер, да, мінометна батарея, судячи по значку, якщо така одна буде паличка, от, це середнього калібру до 120 мм. Так, тепер у нас між опорними пунктами взвода є у нас засідка. До речі, зеленим кольором обозначаються хибні позиції. В даному випадку тут лінія типа окопів, ну, воно навіть так позначено, типа екс-ВОП, типа <laughs> хибний или хреновий ВОП. Запасні для танчика позиції. Це у нас курсируючий танк, який в засаді, то оттуда вистрілив, то отсюда. Його прикриває протитанковий взвод. Номер один. Це ПТРК, це у нас танковий гранатомет. Вот. Так, що у нас тут іще? Це група бронемашин.
Оця от в лісочку у нас схована. Теж вони замасковані. От це у нас, до речі, такий значок, це у нас бліндаж великий на весь, мабуть, взвод. У кожного вогневого засобу, буквально у кожного, є свої сектора. Тобто межа смуги вогню. Вони обозначаються такими стрілочками. Тобто саме в якій, умовно кажучи, зі своєї позиції вогневий засіб буде перекривати сегмент. Пунктиром це додатково. Тобто основний б'є, наприклад, там отак от, а тут ще кусочок отак от, може захоплювати сектор.